Найжахливіший корпоратив, який ти можеш згадати.
Є. Це було. Боже мой. Лео Клаб, це ще який, знаєш, це знаходиться в Парковій алеї.
О, Боже мій.
День народження в якогось крутелика, давай так його назвемо.
Угу.
П-образний стол, 40 мужиків, без бабів, я не знаю, де баби. От, я думаю, у нас чоловічник, чи як він називає, мальчишник. Я кажу, хлопчачник.
Хлопчачник, парубоцький вечір.
От. Я кажу, що відбувається? А вони зібралися дивитися футбол.
Угу.
А <laughs> спочатку виходить перед матчем Гарік Кричевський, потім я, а завершає гурт «Непара».
В перерві. <laughs>
Я думаю, що так дуже весело, звісно. І от дивись, я знаю людей <laughs> і знаю їх прізвища, які присутні були на цій вечірці, як то кажуть. І на цьому столі стоїть червона, чорна ікра. Вони отак от курять, і ці піалки отак от починають, ну, тушкувати ці бички. Це все лється.
В ікру.
А?
В ікру.
В ікру, в чорну. От це просто той період, коли бабки просто не знав, куди діти.
Угу.
Я виходжу, мені кажуть, все, зараз перерва між таймами, 20 хвилин. Я думаю, добре. І я оце все працюю, я це все бачу. І в мене потім такий вираз обличчя, як вас всіх я ненавиджу. От, ну, от просто я дивлюся, вони так дивляться на мене, і починають спускатися ці баби. Я зрозуміла, що вони десь сиділи там. І я розумію, що це не дружини.
<laughs>
<laughs> Я на це все дивлюся. І починається матч. І вони отак от не починають тріскати цих бабів. І це все відбувається оці з 20 хвилин.
Мгм.
По сраці ляскати цих бабів, виганяти, бо починається цей... Вони вибігають вже, бо отак от телевізор, розумієш?
Мгм.
Я отак стою на них співаю, вони отак от дивляться. Ну, коротше. І от починається цей матч, один такий встає мені, давай, все, все, потім доспіваєш. Сука, я стою.
<laughs>
Ну, той момент, коли там стільки охрани, це все, мені тоді років, це було, щас тобі скажу, це 2012 рік.
Мгм.
Тоді років я ще не розумію, як це його, мене залишають, сказали, ну там за окрему плату, там підходить той охоронець, вибачаємося, вони вже на підпитку. Я, Гарік Кричевський, сидимо, це гурт «Непара» тоді. І оце починається. Ну, тоді, знаєш, це, а іще можна, а іще можна на півгодини, а ще. І ти просто не розумієш, коли я так от дивилася на все, що відбувається з людьми, як вони починають потім, ой, оце жахливо, тому що вони розуміють, що вони королі світу, і